Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Ку-ку! Привіт! А хто це нам в схованки там грається? Так, це хлопчики і дівчатка. А наші пальчики теж вміють в схованки гратися. Покажемо? Покажемо. Ку-ку! Пальці в схованки пограли і голівки поховали. Ось так, ось так, то долонька, то кулак. Ось так, ось так, то долонька, то кулак.